Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi на цоколь D два S D два R для автомобілів VAG. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи мають потужність, як заявляє виробник, сорок ват. Корпус лампи, крім цоколю, з, він металевий, цоколь у нас пластиковий. На кожній лампі є дві системи охолодження: пасивна у вигляді радіатора і активна у вигляді вбудованого невеличкого кулера. Це дає змогу нормально працювати лампам, щоб вони не перегрівалися. Під'єднуються лампи на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. При заміні ламп обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.